Які беруть участь в мітингах, майданах, їдуть на Київ, звільняються від пар. Слава їм! Вони не бояться за свої посади, вони думають про завтрашній день. Але що відбувається у Львові, в області, напевно, краще нам розповість наступний наш виступаючий. Це є Олексій Балицький, якого я прошу до слова, депутат обласної ради.
Кишені глибокі мають.
Слава Україні, дорогі трускавчани, брати і сестри українці. Як уже сказав Святослав Грабовський і пан Богдан Процишин, дійсно у Львові відбуваються ці події, які сколихнули всю Україну. Ми ще раз підтверджуємо цей факт, що самим дієвим, основним локомотивом України є Львівщина. Саме у Львові зібралося біля 10 тисяч студентів, які вчора провели євромітинг у Львові. Саме у Львові безпосередньо 2 дні назад було скликана координаційна рада головою обласної ради, де створено штаб, який працює цілодобово. В обласній раді працює штаб, який координує дії. Була проведена нарада з керівником Міністерства внутрішніх справ Львівщини, де були чітко дані зобов'язання не перешкоджати. Тому я і тут звертаюся до правоохоронних органів і Служби безпеки, які є тут разом з нами. Товариство, народ все пам'ятає. Тому я прошу створити всі умови для того, щоб всі мешканці Трускавця, які мають волю та бажання стати на захист нашої України, могли безпосередньо та вільно добиратися до Києва. Хотів би сказати ще декілька речей. Насамперед, Євросоюз – це тільки перша мета. Євросоюз – це, звичайно, не панацея, але ми обираємо Євросоюз. Друга мета нашого того суспільного спротиву – це і, відповідно, повністю імпічмент президенту, якого ми не можемо назвати нашим президентом. Це є повністю демонтаж всієї системи регіонального управління уряду Азарова. Це є тотальна заборона комунізму. І тільки тоді ми можемо думати про Європу. Тому що якщо ми будемо з комуністичною партією, товариство, яка це буде Європа? Це буде той самий Таєжний Союз, в якому правлять понад віки віків Путін і Медведєв, та сама система в Азербайджані, Алієв, та сама система в Білорусі. Нам не потрібно цього. Тому я кажу, це є тільки перші кроки. Євросоюз – це початок. Далі це є повністю відміна уряду Азарова. Далі це є імпічмент президенту. Тому я закликаю не зупинятися на тільки одній меті. Наша мета набагато більша.
Товариство, звичайно, що не буду повторювати ці всі слова з закликами, що нам потрібен Євросоюз. Закликаю лише одне, як вже казав Святослав Грабовський, не сидіти. Тільки тоді, коли ми будемо мати в Києві 100 тисяч, 200 тисяч, півмільйона, тільки тоді влада зрозуміє, що владою в Україні є народ, а не ті можновладці, які сидять в кріслах. Тому, товариство, ще раз, не бути байдужим, Бог нам дав шанс. Я думаю, той шанс потрібно гідно реалізувати. Слава Україні!
Дякуємо пану Олексію. Товариство, давайте трошки зігріємося, ні? Чуть-чуть пошумимо. Покажемо, що Трускавець не є байдужий.